Доброго дня всім! Хочу поділитися з вами інформацією про чудову продукцію, яка виготовляється з натуральних лікарських рослин і є продуктом нашого українського виробника компанії New Life. Це виробництво знаходиться в місті Дніпро. Продукція випускається в рідкій формі, екстракти, еліксири, а також в таблетованій. Це таблеточки і капсулки. Також є серед найменувань цієї продукції косметика. Це повністю косметичні засоби натуральні, які застосовуються для краси і здоров'я нашого організму, тіла, для чоловіків і жінок, а також є продукція, яка використовується для, по догляду за, за будинком. Це є миючі засоби для посуду, для прання. Тому продукції наліковується більше ніж чотириста видів, але хочу зупинитися на деяких продуктах, які саме хотіла б рекомендувати для використання, тому що справді результати, які ми отримуємо після використання цих, застосування цих продуктів, дуже чудові. Результати ці всі підтверджені лабораторними дослідженнями. Ці продукти використовувалися в наших сім'ях. Тому справді, коли ми бачимо результати самі, ми можемо спокійно рекомендувати людям і знаючи, що буде чудовий результат. Хочу вас познайомити із таким препаратом, як Атерофлор. Це продукт в таблеточках. Застосовується цей препарат для чистки судин. Дуже добре розчиняє і виводить холестерин з наших судинок, чистить організм. Дуже хороші результати. У мене мама вживала його, потрібно було чистити холестерин. Холестеринові бляшки виводить потрібно було з очей, тому що були проблеми, оперативне втручання було. І було рекомендовано лікарями пропити хороші препарати, щоб чистити, почистити судинки в очах. То за один місяць результат отриманий був із семи одиниць, зменшився холестерин до три і сім. Ну, такий результат дав Атерофлор. Потім хочу ще рекомендувати дуже такий чудовий препарат, можливо, мало його хтось знає, янтарна формула. Це такі таблеточки, які допомагають розчинити, розщепити камінці і жовчному міхурі, і вони легко виводяться, розчиняються і виводяться. Тому от такий результат застосування цього продукту я на собі перевірила. Результат чудовий. І хочу сказати, що ну, позбулася оперативного втручання завдяки такому чудовому препарату, не знаючи, що він на, на цю проблему може подіяти. Я, коли його вживала, то я не знала, що от така його дія, і так він чудово спрацював в моєму організмі. Ну і ще те, що е, можу запропонувати е, перевірений засіб, це із вищих грибів, гриб майтаки. Е, ну, дія всіх грибів у нас це як онкопротектори, дія в них такого широкого спектру, а саме гриб майтаки дуже добре діє на організм людини, особливо жінок, тому що він має чотири функції в застосуванні. Це він використовується для нормалізації роботи щитовидної залози, нервової системи, чистить також кров, холестерин виводиться із судинок. Ну і як онкопротектор дуже добре він діє на організми жінок, це всі гінекологічні проблеми вирішуються, пухлини зменшуються і зменшується активність злоякісних клітин, не розвиваються і не руйнуються здорові клітинки. Тому от хороша така дія в застосуванні. Коли, в приклад, можу привести лабораторні наші дослідження по цьому препарату, то в порівнянні із гормональним препаратом дія його в три рази краще, ніж гормональні препарати. Ну, і ще для жінок він діє як дуже хороший препарат для схуднення, а для чоловіків він використовується, коли є проблема із передміхуровою залозою. Або ж це онкооперація була зроблена в людини і застосовується для профілактики, або ж ну, для профілактики лікування цієї хвороби. Тому рекомендую ці препарати, дуже чудові, перевірені на собі. І от, ну, хочу сказати, що майже всі препарати, які в нас є, повністю застосовуються для всього організму. Можна підібрати для кожного органу, для кожної хвороби, можна зробити програмки для оздоровлення і отримати чудові результати, приймаючи ці препарати. Ну, декілька слів хочу сказати про препарати в рідкій формі. Це еліксири і екстракти. Вони теж дуже великий їх спектр, такий різноманітні, великий вибір є. Теж використовується повністю для всього організму, для оздоровлення і лікування. І застосовується як діткам, так і дорослим, тому що вони у нас без спирту, і цукру, і можна використовувати будь-кому, застосовуючи їх і для профілактики, і для лікування. Ну, декілька слів хочу сказати про косметичну продукцію. Кремчиків у нас дуже багато і для краси, і для оздоровлення. Це мазі для суглобів, мазь для вен, обезболюючі, є такої обезболюючої дії креми, шампуні різного застосування, і чоловіча серія, і жіноча, є шампунь. Ось у нас від лупи з березовим дьогтем дуже хорошої дії, дуже ефективний. Ну, тому вибір у нас є. Дуже цікавий у нас наш гель тридцять дев'ять, відомий всім, який застосовується не тільки для використання проблем на шкірі, а й застосовується при любих хворобах всього організму. Дорогі друзі, хочу вам представити продукцію нашу таблетовану і капсульну, в якій ви можете знайти повністю все, що потрібно вашому організму. Це і вітамінні комплекси. Він називається такий, у нас є Вітафлор, в якому комплексно підібрана програма повністю для всього оздоровлення і профілактики для організму. Енергофлор – це комплекс вітаміна Б, який забезпечує і енергією, і вітамінний комплекс, який допомагає організму оздоровитися, омега, вітамін Д три, кальцій, магній, цинк, селен. Всі ці продукти в нас є. Також у нас є чудова флора, яка повністю поновлює мікрофлору кишківника, чудово справляється з проблемами шлунково-кишкового тракту. Для серця кардіофлор, жіноча формула та для жінок це проблеми жіночих органів, захворювання, а також гормональні збої чудово допомагає справитися. Є продукція у нас для чоловіків. Дуже хороші у нас препарати для очей, для оздоровлення. Віжі називаються. Атерофлор – це для чистки від холестерину судин. Панкреофлор чудово підшлункову ставить в робочий стан, повертає. Хондрофлор Препарат, який поновлює синовіальну рідину і допомагає справлятися із захворюваннями суглобів. Індол. Так, у нас є індол, який допомагає чудово справитися із папіломовірусом. За три-шість місяців повністю позбавляє цього вірусу в організмі людини. Противовірусний кордіцепс з коронавірусом бореться у нас, за три-п'ять днів вбиває вірус. Ашваганда чудово допомагає нервовій системі в нормі бути. Колаген, Beauty Pro. Це такі препарати, які допомагають поновити шкіру, суглоби допомагає полікувати, восстанавлюється. Метаболізм комплекс – це комплекс, який допомагає в схудненні. Energy допомагає справитися із такими, знаєте, навантаженнями, які виснажують людину, додає гарно енергії. Сорбефлор чистить наш організм, виводить все з нього. А седа формула – це чудовий наш заспокійливий із магнієм бе шість, який допомагає зняти стрес, уникнути депресії, нормалізувати сон і справитися з нервовими збудженнями. Тому, будь ласка, запрошую, приходьте, користуйтесь, запитуйте, телефонуйте. Завжди раді допомогти вашому здоров'ю.